Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо красоту Швейцарія, красиві річки, прозора вода, добрі гори, м'які, як дерева, але прекрасне повітря. Ну, одним словом, Швейцарія. І сьогодні йдемо в Слово. Слово, яке нам дає Марія, послання, яке вона давала по другого числа місяця до Мір'яни Солдо, такої візіонерки. І сьогодні по суботах ми входимо в ці послання суботні, та, щоб глибше пізнавати, глибше роздумувати і проживати їх. Важливо також проживати, не тільки читати і роздумувати, але й щось черпати. другого квітня дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас благословляю особливим способом та прошу, щоб повернулись на правдиву дорогу до мого Сина, вашого Спасителя, вашого Відкупителя, того, котрий вам дав вічне життя. Задумайтесь над всім людським, над всім, що перешкоджає вам іти за моїм Сином, про минущість, недосконалість та об... обмеженість, а потім роздумуйте про мого Сина, його божественну безмежність, відданням себе та молитвою укріпити своє тіло та досконалити свою душу. Будьте готовими, діти мої. Дякую вам. Богородиця благословила усіх присутніх та релігійні предмети. Коли Богородиця відходила, Мір'яна бачила великий золотий хрест позаду неї. Ось такий коментарик уже до цього послання. То Марія сьогодні говорить: зупинись, подумай, подивись, подивись, де ти є, подивись на красу, яка тебе оточує, яку Бог для тебе створив. Бо Бог створив всю красу для тебе, для людини. Так? Не створив тільки для себе, як зараз люди беруть, якісь заповідники роблять, забори ставлять, паркани. Ну, слава Богу, Швейцарія ще не поняла, що можна поставити паркан і, і збивати по десять євро, як, як на водоспаді Кравіця, та? В Боснії. А, а тут дають ще безкоштовно, поки що. Та? Але Бог створив всю красу і дає її вільно. Вільно, каже, приїдь, подивись, приїдь і подивись. Та? Дорога дитина, сьогодні тебе благословляю особливим способом та прошу повернутись на правдиву дорогу до мого сина. На правдиву дорогу. Бо ми іноді собі дорогу стелимо самі. Якось викручуємо, вистелюємо, різноманітні та шукаємо шляхи, як би так пропетляти. Наче дорога туди, але своїми стежками. Каже Марія, правдиву дорогу. Твого Спасителя, твого Відкупителя, того, котрий тобі дав вічне життя.
Господь дав вічне життя. І тут каже, задумайся над всім людським. Задумайся сьогодні над всім людським. Над всім, що перешкоджає тобі йти за Ісусом. Та? Можна сісти, задуматись, подумати. Так, там в мене є потреби, мені треба їх задовольняти. А що мені ще перешкоджає? Що мені ще перешкоджає? Що мені перешкоджає? Гріх, в першу чергу, буде казати, ось я перешкоджаю. То треба його... Гріх забрав і вже нема перешкод. Та? Все просто. В теорії. Але на практиці треба палке бажання бути за Богом. Вибрати Бога. Та? Бо коли є палке бажання вибрати Бога, то тоді всі інші бажання йдуть на паузу. Йдуть на, е, на нижній полиці. Задумайся, що перешкоджає тобі йти за моїм сином? Про минущість, недосконалість та обмеженість. Минущість – це про наше життя. Воно минуще. Недосконалість – це, це ми, та, які недосконалі. Е, і взагалі в світі багато недосконалого, так? Лише що Бог створює, воно досконале. А то, що люди створюють, ну воно потім ламається, потім ще щось. Тобто недосконалість. Каже, подивіться на минущість, недосконалість та обмеженість. Ну, обмеженість це ми бачимо, так? У нас також багато обмежень. Ми не можемо бути в двох місцях одночасно, що хотілося б іноді бути і там, і там, так? Але обмеженість є, велика обмеженість. А потім, каже, подивіться на це все, проаналізуйте, а потім роздумуй про мого сина, його божественну безмежність. Бо з Ісусом безмежність виходить. Та, і ми знаємо про святих, які мали білокацію, які просто левітація, білокація могли бути там, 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 там. Необмеженість, необмеженість. Але все це було в Бозі, бо Бог безмежний. Відданням себе та молитвою укріпи своє тіло та досконал свою, доскональ свою душу. Укріпи своє тіло. Бачите? Важливо дбати про тіло, бо ми іноді е, думаємо, як християни, то вже все тіло, то мішок з кістками, з дровами, хотів сказати. Той мішок з дровами якось дотягнути там до тих вісімдесяти двох, а там Бог дасть нове тіло, і потім все буде добре, все буду супергероєм. Ні, воно так не працює. <laughs> Каже Марія, укріпи своє тіло. Спорт, активність, правильне харчування. Це також має бути як один Один вид, так, такої діяльності християнина. Бо здорове тіло, здоровий дух, каже, е, кажуть люди навіть невіруючі. Так? А Марія сьогодні каже, відданням себе. Віддання себе це означає, я не хочу йти в той спортзал, але я йду. Так? Я не хочу там послужити в церкві, але я йду. Та молитвою, молитва, виходиш на спацер з рожанцем, з вервицею, укріпи своє тіло. Укріпи цим тіло. Та вдоскональ свою душу. Вдоскональ її. Бо вдосконалюється душа, коли тіло в тонус приходить, то і твої думки приходять в тонус. Твоя душа починає правильні прагнення шукати, правильні пріоритети ставити. І тут говорить Марія, будь готовий. Будь готовий. Завжди чувай, будь готовим. Будь готовим, що сьогодні вже останній день тут, на землі. Будь готовим піти додому. Будь готовий. Не так, щоб а, до вісімдесяти одного я буду жити як хочу, а вісімдесят уже два піду навертатися, там в церкві буду жити. <laughs> Не, не це готовність. Готовим це бути готовим сьогодні. І Марія каже, дитинко, дякую тобі. Також нагадую, що по суботах ми молимося за священників, які також потребують нашої молитви. Богородиця тут, коли відходила, написано таким шрифтом ще, Мір'яна бачила великий золотий хрест позаду неї. Великий золотий хрест. Щоб ми не думали, що там буде сумно, там буде печалька. Там, каже Господь, є всі скарби світу. Там є задоволення всіх потреб. Тому треба в цьому недосконалому світі попахати, щоб перейти в той досконалий. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Швейцарії. Па-па.